Зруйнувати монополію ЖЕКів. Для цього потрібно роздержавити житлово-комунальну сферу, натомість створивши об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Мешканці самі мають перебрати на себе функції управління та експлуатації своїм житлом. Верховна Рада України ухвалила закон про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, який вступив у дію з липня минулого року.
Це закон, який стосується взагалі реформування утримання або способу утримання житлового фонду, і людям надається можливість або ж до 1 липня створити об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, що ми говоримо ОСББ, або ж, якщо до 1 липня люди не визначаться, вони автоматично попадуть в підпорядкування керуючої компанії або служби єдиного замовника.
Журналісти нашої телекомпанії спільно із керівництвом житлово-комунальної сфери міста пройдуть шлях становлення ОСББ.
Якщо ми говоримо саме про створення ОСББ, то перший і найголовніший такий крок – це проведення установчих зборів у своєму будинку або там в кількох будинках, якщо це буде об'єднання житлових будинків. Установчі збори треба перше правильно підготувати, далі правильно зібрати, проінформувати людей про мету зборів, хто ініціатор. Причому повідомляти треба власників квартир, а не людей, які там проживають.
Для початку потрібно зібрати ініціативну групу не менше як з трьох співвласників, яка займатиметься підготовкою до установчих зборів та вживатиме заходи до отримання технічної документації на будинок. Ініціатори за 10 днів повинні оповістити співвласників про збори. Це може бути об'ява або письмове повідомлення, у якому зазначено місце і дата проведення зборів. Бажано всім зібратися. Уже під час зборів співвласники будинків можуть обрати два варіанти. Перший – створити ОСББ, який є юридичною особою, і самим організувати обслуговування будинку або ж найняти керуючу компанію. Варіант за номером 2 – провести загальні збори власників квартир і більшістю голосів найняти керуючу компанію, так званий приватний ЖЕК. Та варто поквапитися із проведенням установчих зборів, адже 1 липня у разі неприйняття необхідного рішення керуючу компанію вам призначить місцева влада. Скоріш за все, це буде той же ЖЕК під новою вивіскою і зі старими звичками. Різниця лише в тому, що вся відповідальність за дії комунальників лягає на мешканців будинку, а не на державу.
Наша зустріч з єпископом Олександрійським і Світловодським Боголепом відбувається під час найважливішого і найдавнішнього з усіх постів. В цей час ми не тільки очищуємось фізично, але й духовно. І, можливо, саме в цей час ми шукаємо духовної розради, підтримки саме у священнослужителів. Зустрічі з владикою завжди чекаємо і очікуємо від неї нових відкриттів. Низку запитань я так, знаєте, акумулювала в одне запитання. Дуже багато про найцінніше в нашому житті – це сім'я, це любов до ближнього. І є такі запитання, хто головніший в сім'ї? Чоловік, жінка. І от якщо акумулювати в одне, давайте якось попробуємо з вашої точки зору донести це. Сім'я, родина, кохання і хто головний? Чоловік, жінка.
Вы сегодня мне задаете исключительно провокационные вопросы.
<laughs> Ну, але ж я їх так постаралась.
Нет, нет, все правильно. Это, знаете, в этом на самом деле определяется некая правильность, да, потому что, ну, если быть ни теплым, ни холодным, это значит быть никаким. Поэтому, конечно, ну, я постараюсь ответить так, как бы об этом учит наша церковная традиция. Знаете, тут, конечно, можно говорить очень долго и ну, глобально, но вопрос в чем? Вопрос в том, что семья, конечно же, это фундамент нашей жизни, в том числе и церковной, потому что семья – это малая церковь. Семья создана, как это не сейчас будет странно звучать, также по образу и подобию Божьему. Вот, потому что первую семью создал Бог.
Вот, то есть Адама и Еву, да, и он уже тогда, еще в Эдеме, еще до грехопадения определил, что вот это является некой общностью. Потому что Адам уже тогда говорил, что Ева – кость от кости и плоть от плоти моей, да? Ну, тут нужно вспомнить, да, многие иронизируют и говорят, что вот, дескать, женщина создана из ребра мужчины там, и так дальше.
З ребра мужчин.
Это, конечно, не совсем, это поверхностное такое вот понимание. Почему? Потому что слово «ребро» в богословской традиции, да, определяется как грань. То есть в какой-то момент Бог выделил из природы мужчины природу женщины. И вот в семье как бы наблюдается гармоничное воссоединение того, что было вот в Адаме заложено изначально, как в первом творении Бога. Естественно, в семье есть некая иерархия. Вы это уже отметили, да? Но в семье есть иерархия не в смысле подчиненности, а в смысле вот созидания семейной церкви, домашней церкви.
Відеозапис розмови з єпископом Олександрійським і Світловодським Боголепом дивіться в п'ятницю вечірньої години та у суботу зранку.
Вже стало доброю традицією навесні проводити в дошкільних навчальних закладах нашого міста свято «Співоча родина». Цей конкурс, організований управлінням освіти міськвиконкому, яскраво демонструє, які талановиті співочі родини мешкають у нашому місті. В цьому році вони демонстрували свої музичні здібності в актовій залі дошкільного навчального закладу за номером 19.
Метою даного заходу є вшанування пісні, виховання любові до пісні, почуття радості і захоплення від співу, бажання співати в родинному колі. Дане свято є сходинкою, ще одною сходинкою до родинного єднання. І не тільки в прямому, а й в переносному сенсі цього слова. Адже учасниками сьогоднішнього свята є кожен дошкільний навчальний заклад нашого міста і селища Власівка.
Отже, велика співоча світловодська дошкільна родина зібралась 30 березня у музичній залі дитячого садочка «Альонушка». Мами, тата, бабусі разом зі своїми маленькими донечками, синочками та онучками прийшли на це родинне музичне свято, аби поділитися своїми співочими талантами.
Дійсно, кожен з учасників свята гідний на подяку та увагу, як втім і організатори цієї чудової програми фестивалю та, звичайно, музичні керівники, які підготували такі гарні виступи.
Запитаю я у журавля, де на світі є така земля, лише у нас на Україні росте калина при долині, вона живе над небом синім, лише у нас на Україні.
За легендою, саме українці отримали як дар пісенний талант. Він вирізняє їх з-поміж багатьох інших національностей. Пісня допомагає людині впродовж усього її життя і у праці, і на відпочинку. Вона супроводжує людину з маличку.
Ангелочок дорогий, маму я люблю.
Лагідний туман, землю огорнув, тихий вітерець у гаю заснув. Із далеких снів ангел прилетів, білими крильми біля мене сів.
З кожним новим виступом музична зала садочку наповнювалась теплою атмосферою та позитивом української пісні. Талановиті співочі родини демонстрували не лише свої вокальні дані, але й артистизм, хореографічні уміння, фантазію при постановці номеру для виступу. Чималу увагу приділяли і костюмам, аби номер мав цілісний вигляд і дивував яскравістю. Для дітей захід став справжнім святом. Вони і зірочки на сцені, і уважні глядачі. Для них і солодощі на столах, і розваги, і ігри. Крім того, подібні заходи чудово сприяють згуртуванню родини та прояву її творчих здібностей. Тетяна Головачова, Костянтин Малько. Спеціально для ІММ телерадіокомпанія «Веселка».
У спортивній залі школи за номером 10 проходять змагання з баскетболу серед учнів загальноосвітніх навчальних закладів. Змагання організовані управлінням освіти у рамках міської спартакіади, яка розрахована на весь навчальний рік і складається із різних видів спорту. Взагалі освітяни приділяють велику увагу розвитку фізично здорової особистості, повідомляє нам під час перерви Сергій Добролевський, головний спеціаліст.
Управлінням освіти проводиться значна робота по популяризації і розвитку фізичної культури та спорту. Ну, такі, наприклад, як збільшено кількість уроків фізичної культури в перших дев'ятих класах з 2 до 3 годин на тиждень. З вересня минулого року в кожній загальноосвітній школі функціонують гуртки патріотично-спортивного виховання. Це дуже зручно дітям, тому що вони можуть поєднувати навчання із відвідуванням гуртків.
А на баскетбольному майданчику продовжуються справжні баталії, за якими спостерігають вболівальники, адже від цих ігор залежатиме не лише на якому місці опиниться улюблена команда, а й те, хто відстоюватиме честь шкільної спільноти Світловодська на обласних змаганнях з баскетболу 5 та 8 квітня. Знову перерва, і ми спілкуємося із головним суддею змагань. Арбітр запевняє, що гра проходить за правилами.
Змагання проходять чудово, діти гарно підготовлені, гарно володіють технікою гри, мають гарний, скажімо так, досвід гри. Суддівство проходить об'єктивно, так як це вимагають правила змагань, є положення змагань, є правила змагань, є регламент змагань. Тому змагання, вірніше, суддівство проходить так, як це потрібно.
З 4 квітня серед шкіл міста започатковується акція «Спорт для всіх. Спільна турбота» і управління освіти запрошує долучитися до заходів.
І, користуючись нагодою, за дорученням управління освіти, я запрошую учнівську і батьківську громадськість прийняти участь, долучитися до цієї акції.
Метою акції є виховання спільними зусиллями здорового, сильного, як фізично, так і духовно підростаючого покоління.